Вітаю, друзі! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про підписку, репости, коментарі. І пропоную поговорити про деякі наслідки паризької зустрічі. Власне, зараз з'являються вже потроху інсайди, про що там говорили, які питання піднімали, як це може виглядати на практиці, якою була розмова європейців з Трампом. Було дуже багато заяв, що вона була не надто, скажімо, приємна, хтось її називав гарячою, хтось навпаки називав холодною, але тут логіка така, що поговорили не так, як, мабуть, повинні були поговорити. І тут повинен зазначити, що попри всю інсайдість цих інсайдів, ну, тобто, ми, зрозуміло, з певним скепсисом іноді повинні до таких речей ставитися, тим не менше, всі вони сходяться на тому, що процес іде, тобто певні питання дійсно вже на фінальній стадії обговорення, певні речі вже з Україною погоджені і погоджені з європейцями, і європейці не збираються зупинятися, тобто вони будуть працювати над цим і далі, звісно, при цьому розуміючи, що все одно все так чи інакше впирається, власне, в Путіна, і залежно від того, яке рішення там Путін буде приймати, можна буде тоді говорити, реалізується чи не реалізується той чи інший сценарій. Тим не менше, кажуть, що в Парижі, ну, по-перше, насправді говорили не стільки про те, що військові контингенти будуть розміщуватися в Україні після завершення війни, мова йшла про те, що вони можуть розміщуватися вже зараз в Україні. І начебто в Україні вже якась кількість іноземних військових перебуває. Тут, до речі, ні, немає нічого такого екстраординарного, тому що ми чули таку інформацію ще з двадцять другого року, що якась частина військових радників, військових спеціалістів з країн-партнерів, вони прибували в Україну і, власне, тут могли займатися якимись там справами, спілкуватися з нашими військовими, надавати якусь там допомогу і так далі. Росіяни дуже люблять форсити ці теми. Пам'ятаєте, коли вони пишуть там про те, що вони жахнули по якійсь черговій цивільній будові, по якомусь там готелю, каже, там були, значить, британські інструктори, або там були якісь найманці. Ну, це, звісно, все дурня повна, оскільки <laughs> я думаю, що якщо ці військові були в Україні, то це було в максимально утаємниченій атмосфері, і, відповідно, ну, Росія по ним ніяких ударів не завдавала. Але сам по собі факт, він дуже показовий. І от ледь там, ну, звучали різні цифри, дехто там, наприклад, з народних депутатів України, які начебто мали відношення, ну, не те, що до перемовин, але там дізнавалися з різних джерел, про що там говорили, кажуть, що цих військових ледь там вже не до тисячі є зараз на території нашої держави. Насправді це не настільки важливо, тут важливий сам по собі прецедент і факт того, що мова буде йти не тільки про другий день після завершення війни. Тобто історія може розвиватися поступово. І я думаю, з цим якраз пов'язані ці істеричні заяви Путіна, вічно п'яної Захарової і не менш п'яного Медведєва про те, що будь-які іноземні військові на території Росії є типу легітимною ціллю. Я думаю, що вони не просто так це говорять, вони якраз намагаються відреагувати на цей факт, ну і якось убезпечити, власне, Росію від подальших кроків зі сторони західних країн, які посилять Україну. Це перший момент. Другий момент іде про те, що є вже кілька країн, які остаточно визначилися, що вони дійсно надішлють свої війська в Україну. Різні цифри називаються. Макрон озвучував там від тридцяти, двадцяти п'яти, тридцяти до п'ятдесяти тисяч. Я думаю, що приблизно так воно і може бути. Звісно, це не буде відразу по лінії розмежування або близько до фронту. Ми повинні тут бути свідомі цього. Неважливо, насправді, до речі, де вони будуть спочатку розміщені, головне, щоб вони були. А далі поступово ситуація буде змінюватися, і вони будуть передислоковуватися туди, куди потрібно. Так от, з країн, які точно вже вирішили брати участь в цьому, є Франція, потім Нідерланди, Велика Британія і Данія. Ну, от хтось там дивується, чому данці з'явилися. Дивуватися насправді не потрібно, тому що Данія один з найвідданіших партнерів, союзників, союзників України, яка дуже велику увагу приділяє підтримці нашої країни. Ну і вони діють на випередження, вони намагаються якби вирішити певні проблеми, щоб потім ця війна не прийшла для, ну, до них. Данці в цьому контексті просто ідеальні партнери, ідеальні друзі. І будемо сподіватися, що інші європейські країни теж до цього будуть підтягуватися. Головне, насправді, питання, яке піднімалося на цій зустрічі, і ми певні повідомлення про це маємо, ну, от відразу після зустрічі і до сьогоднішнього дня ці повідомлення з'являються, оскільки, ну, слухайте, люди, які були залучені, представники делегацій різних країн, вони, очевидно, комунікують з журналістами. Десь вони їм відверто е- ну, зливають інформацію, десь іде спеціально така комунікація, тобто це контрольовані зливи, коли там кажуть, ви обов'язково в медіа скиньте, тому що треба подивитися і на реакцію, скажімо так, суспільства, і, власне, це ж сигнал в тому числі і Російській Федерації, а може сигнал і Сполученим Штатам Америки. Так от, зараз все більше і більше з'являється інформації про те, що дійсно, дійсно європейці, вони звернулися з головним проханням або головним питанням до Трампа, що коли вони дадуть своїх військових, і ці військові будуть на території України, чи буде цей контингент прикритий з повітря, власне, власне, за допомогою США? Тому що треба розуміти одну дуже просту річ, ну вона така військово-стратегічна. У НАТО немає своєї окремої армії. Військові сили НАТО – це військові сили кожної окремо взятої країни. Але в Європі один з найбільших контингентів, найбільшу армію на території Європи мають Сполучені Штати. І причому це не стільки там піхота чи, наприклад, бронетанкові частини, хоча й вони є. В першу чергу це е, значить, авіація і, власне, все, що стосується протиповітряної і протиракетної оборони. Ну і, звісно, там сили обслуговування ядерних значить, зарядів, які в Європі зберігаються і які є американськими. Ну і також флот, ну флот там, тут він є, там його немає, він постійно якби міняє своє <laughs> місце перебування. Тому в першу чергу це авіація. І американці мало того, що мають велику кількість своїх, своїх саме літаків в Європі, в Німеччині дуже багато розташовано, в Румунії зараз будують базу саме для цих літаків. Вони мають і, звісно, пілотів, обслуговуючий персонал, і найголовніше, все це інтегровано в єдину систему, і ця система теж е, координується і контролюється, власне, американськими військовими. Тому за логікою, ну і логіка тут зрозуміла, якщо є контингент з представників інших країн НАТО, саме американці можуть його і повинні, мабуть, прикрити з повітря. Але як от всі сходяться поки на тому, що Трамп однозначної відповіді не дав, хоча сьогодні зранку він давав деякі коментарі, і коментарі були такого плану, що ні-ні, ми Україну не покинемо, ми допоможемо, ми, ми будемо брати участь теж в наданні певних гарантій безпеки. Ну і от Трамп і до цього кілька разів згадував саме про літаки. Один раз навіть це прозвучало, що ми свої літаки готові розмістити в Україні. Ну, умовно кажучи, там аеродром може ж бути не тільки в Румунії, аеродром може бути, наприклад, десь біля Ужгорода або ще якогось українського міста, ну, ближче там до західного кордону, але тим не менше. Так що такий е, запит європейці зробили, відповіді від Трампа вони поки не отримали, але запит є. Ну і от з приводу холодності або навпаки гарячої такої розмови Трампа з з європейцями, кажуть, що насправді вона була така інтенсивна, але роздратування у Трампа викликали питання, не пов'язані, власне, з гарантіями безпеки. Тут якраз Трамп намагався бути достатньо, так би мовити, конструктивним, і не дарма з'явилися оці плани в західних медіа, сценарії, як все це буде виглядати, завершення війни, яку роль будуть відігравати Штати. І там в цих матеріалах було написано, що саме американські генерали, які працюють в Пентагоні, вони приходили до Трампа з доповідями, пропонували різні варіанти гарантій безпеки, запропонували зараз Трампу зі сторони США найоптимальніший варіант. Ну, тобто такий, на який Трамп точно може піти, і він є достатньо ефективним. І він стосується якраз літаків. Трампа насправді найбільше дратувало інше. Він за своєю звичкою, ну він же мислить категоріями там грошей і економіки, знов почав шпиняти європейців, що вони забагато купують російського газу, скрапленого, і це абсолютна правда, і забагато купують російської нафти. Ну і купують забагато того нафти, власне, або переробленого вже з нафти, там виготовлено, точніше, палива, купують у Індії. Оце в нього була така ключова тема. Він трошки так накинувся на європейців. Ну і, судячи з усього, європейці виявилися до цього не готовими і не знали, як на це реагувати. Це, до речі, їх характеризує достатньо показово, і це не дуже добра характеристика, тому що було очевидно, що Трамп же з цієї теми не злізе.
Вона його цікавить, і він від неї відмовлятися не збирається. Так що їм треба на майбутнє підготуватися. Вони зараз намагаються виправити ситуацію, направити якусь делегацію до Вашингтону, яка повинна якраз ці питання буде обговорити, але поки зі сторони США е, там прямої відповіді на це не прийшло, хоча, наскільки нам відомо, делегація вже сформована, вона в будь-який момент може поїхати. Отже, такі інсайди зараз зливають. Я, до речі, ну, повинен сказати, що це проходить і в західних медіа, вони зараз достатньо активно все це коментують. Інформація, вона десь дублюється, але е, якщо так дуже уважно подивитися, видно, що вони збирають цю інформацію з різних джерел. Звісно, ми завжди, ну, з певним скепсисом повинні ставитися до того, наскільки їй довіряти, але мені здається, це якраз той випадок, який е, цілком може бути перевірений, оскільки, я ще раз повторюся, частину цієї інформації зливають європейські чиновники, і це, ну, очевидно, вони це роблять за погодженням зі свої, зі своєю владою, з тими людьми, які, власне, були на цих зустрічах. Чому? Тому що вони таким чином і сигнал Путіну передають: дивись, ми рухаємося, ми не зупиняємося, не розкатуй губу, що ти все контролюєш і ти переможеш. І вони таким же чином сигнал Трампу передають, що інформація стає більш-менш публічною. Трампу треба відповідати на питання, які йому задають. Європейці думають, що це певний елемент такого підштовхування президента США до прийняття правильних рішень. Наскільки це зараз вплине на Трампа, ну, я би поки висновків тут якраз не робив, але видно, що останній день, півтора, він десь півтори доби, він трошки краще себе, мабуть, почуває, тому що більш такі активні заяви, он Міністерство оборони, Міністерство війни перейменував. Ну, будемо сподіватися, що в нього зараз цього запалу вистачить, і він, власне, в найближчий час телефоном поговорить з Путіним, ну, а після цього буде приймати вже якісь рішення, як він там сказав, розверзнеться пекло, да, якщо все це не закінчиться, і будемо сподіватися, що це пекло розвернеться виключно для Російської Федерації. Принаймні, наші Збройні сили вже неодноразово показували, як це пекло влаштовувати, тому Трампу тут нічого не треба вигадувати, а треба просто підтримати Україну. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости і підписку. І до наступних зустрічей. Слава Україні!